Знову на міжнародній арені Кремль намагається диктувати свої умови, але Україна не має наміру грати за правилами Путіна. Так, у вівторок, двадцять першого січня, відбулася телефонна розмова між лідерами Китаю та Росії Сі Цзіньпіном та Володимиром Путіним. Під час цієї бесіди російський в лапках правитель зазначив, що, мушу цитувати, метою українського врегулювання має стати не короткострокове припинення вогню, а довгостроковий мир на основі інтересів Росії. Заявлені підходи Кремля свідчать про те, що Росія готова лише до ультиматумів, а не до компромісів. Наразі, попри всі заяви про готовність до переговорів, російські війська не припиняють наступ на Україну, тоді як українська армія не зволікає, завдаючи ударів по стратегічних об'єктах на території Р Ф, істотно послаблюючи її військовий потенціал. У Кремлі продовжують робити вигляд, що готові до діалогу із США, але ось цікавий нюанс – конкретних сигналів від Вашингтона не надходить. Про це повідомив помічник Путіна Юрій Ушаков. Чи дивно? Мабуть, для Кремля так. Але ультимативний підхід Путіна Заходу давно відомий. Також під час розмови із російським диктатором китайський лідер заявив, що готовий підняти рівень співпраці між Китаєм та Росією до нових висот у дві тисячі двадцять п'ятому році, аби, цитую, протистояти зовнішній невизначеності. Путін, своєю чергою, зробив спробу похвалитися досягненнями у розвитку співпраці із К Н Р, зазначаючи, що Росія тепер є лідером із постачання природного газу та нафти до Китаю. Дональд Трамп озвучив свою версію втрат України у війні. Президент США після інаугурації заявив, що на фронті нібито загинули сімсот тисяч українських бійців. Росія натомість втратила ще більше, цитую. «У нас є цифри, що майже мільйон російських солдатів було вбито, близько семисот тисяч українських бійців загинули. Росія більша, у неї більша армія, тому і втрати більші». Кінець цитати. Трамп додав, що єдиний вихід – завершити війну. Глава Білого дому стверджує, що Володимир Зеленський погодився на мирну угоду. Але чи хоче домовлятися диктатор Путін, ще варто з'ясувати. Втім, Трамп переконаний, що в інтересах очільника Кремля якомога швидше сісти за стіл перемовин, бо економіка Росії тріщить по швах. Ось його слова. Я думаю, що Путін повинен укласти угоду. Я думаю, що він знищує Росію, не укладаючи угоду. Росія у великій біді. Подивіться на їхню економіку, подивіться на інфляцію в Р Ф. Я чудово ладнаю із Путіним. Я сподіваюся, що він хоче укласти угоду, підсумував Трамп.
Одразу після інаугурації республіканцю пригадали його передвиборчу обіцянку завершити війну в Україні за двадцять чотири години. На запитання журналіста про те, як просуваються справи, президент США відповів, що має для цього ще півдня. Жарти жартами, а нова адміністрація хоче змусити і Україну, і Росію досягти компромісу для завершення війни. Держсекретар США Марко Рубіо переконаний, що обидві сторони мусять йти на поступки. Якими вони будуть, дипломат не уточнив. Цитую. «Щоразу, коли ви припиняєте конфлікт між двома сторонами, жодна із яких не може досягти своїх максимальних цілей, кожній стороні доводиться від чогось відмовитися». Кінець цитати. Цілком можливо, що одним із методів тиску на Офіс президента задля мирної угоди буде попередження зменшити військову допомогу. У перші години свого президентства Трамп уже поставив на стоп на найближчі три місяці програми американської допомоги іноземним державам і організаціям. Достеменно невідомо, чи торкнеться це рішення України, проте експерти сходяться на думці, що указ президента США стосується нових програм, а не тих, що вже діють. Тим паче, що за допомогу Україні голосував Конгрес, і йти проти його волі Трамп навряд чи ризикне. Окрім цього, у перші години другого терміну Трамп ухвалив ще кілька контроверсійних рішень. Фактично, він оголосив торгівельні війни Канаді та Мексиці, бо вже наступного місяця планує запровадити двадцять п'ять відсотків мита на всі товари із цих країн. Схоже рішення торкнеться країн БРІКС та ЄС. Також Трамп підтвердив, що вимагатиме від інших членів НАТО витрачати на оборону не менше п'яти відсотків В В П. Ще одним указом новий глава Білого дому почав процес виходу США із Всесвітньої організації охорони здоров'я. На США тепер чекає повернення смертної кари. Трамп зобов'язав домагатися смертної кари у випадках вбивства правоохоронців або тяжких злочинів, скоєних нелегальними мігрантами. Зауважу, що під час свого першого терміну Трамп ініціював тринадцять страт. Це найбільша кількість у сучасній історії США. Незадовго до інаугурації Трамп розмовляв телефоном із Сі Цзіньпіном. А тепер китайський лідер поспілкувався із Путіним. Говорили по відеозв'язку. Сі Цзіньпін поінформував кремлівського диктатора про деталі своєї розмови із Трампом. Серед основних тем була й Україна. Путін підтвердив, що готовий обговорити із Вашингтоном завершення війни, проте у деталі не вдавався. Переважно президент Р Ф співав оди своєму колезі і розповідав про зростання співпраці між країнами. Воно й не дивно, адже у умовах санкцій Москва все більше залежить від Пекіна. Тепер чекаємо на розмову Трампа із Путіним та Володимиром Зеленським. Чи вдасться новому президенту США посадити обох лідерів за стіл перемовин? Друзі, пишіть свої версії у коментарях під відео.